И оно вас впечатлит. Спасибо за внимание.
Володимирович. І до слова запрошуємо Корецького Сергія Петровича, генерального директора Незалежного інтелектуального центру, місто Київ. Його доповідь «Річка в місті. Юридичні проблеми малих річок в урбанізованому середовищі». На мій погляд, дуже актуальна тема. Прошу до слова.
Оскільки, оскільки нас підтискує час, я навіть подумав над тим, як скоротити свою доповідь. Для початку я скоротив її назву. Називатися вона може так: «Урбанізаційний атеросклероз і як з ним боротися». Це дуже чітко показує стан річок в населених пунктах в Києві, зокрема, і в Україні в цілому, а також я ставлю перед собою таке завдання – знайти причини і показати шляхи боротьби з цим. Я не буду показувати вам фотографії річок київських. Свої річки ви теж бачили, знаєте. Якщо у когось вони гарні, я дуже радий за вас. Після моєї доповіді дайте мені цю інформацію, бо я такої не знаю. Що стосується того, що є причиною урбанізаційного атеросклерозу річок, то я відкрив водоохоронне законодавство, зокрема водний кодекс і земельний кодекс, і уважно, ну, правда, я читав багато років його, і весь час перевіряв, як воно реалізується на практиці. І уважно перечитав ще раз зміст статей. Ви знаєте, що в водному кодексі передбачено створення водоохоронних зон, а також прибережних захисних смуг. В них встановлюються дуже жорсткі обмеження господарювання в цих зонах. Все це робиться з тою метою, щоб зберегти воду, зберегти рослинність, зберегти тваринний світ на берегах цих річок, щоб вода була чиста і здатною до самовідновлення навіть в тих випадках, коли до неї щось негативне потрапляє. Однак у нас цього не відбувається. З яких причин? По-перше, з тієї причини, що встановлювати ці водоохоронні зони треба за проектом. В Києві проекти були розроблені ще в дві тисячі четвертому році. Після того, як вони розроблені, вони повинні були бути винесені в натуру, тобто на саму річку повинні відміряти оці межі і встановити відповідний водоохоронний знак межовий. Я не бачив жодного такого знаку в Києві. Коли я питав працівників відповідних служб, які повинні цим займатися, вони дивилися на мене з таким виглядом, що мені ставало якось соромно за таке питання. Як можна задавати людині питання, а де водоохоронна зона чи прибережна захисна смуга? Хоча я знаю, що на електронних картах у земвідділі вони позначені, вони є, вони просто не винесені в натуру. Якщо така зона не винесена в натуру, відповідно її ніхто не дотримується. Тобто і миють автомобілі, і господарюють як хочуть. А контролюючі служби можуть дивитися на це крізь пальці, тому що на землі воно не позначено. От якщо ми подивимося на автомагістраль, ми бачимо, посередині, посередині є біла розмежовуюча лінія. І хто за неї заїхав, той порушник. Водоохоронних зон такого нема. Добре, тепер чому це все відбувається?
Відкриваємо Водний кодекс України, стаття вісімдесят вісім. І дуже уважно читаємо. У межах існуючих населених пунктів прибережна захисна смуга встановлюється з урахуванням конкретних умов, що склалися. Крапка. Тобто, якщо там є якесь, вибачте, недостойне місце, то водоохоронна зона повинна його врахувати і обійти. Читаємо потім постанову Кабінету міністрів, яка зроблена на реалізацію цього положення. У постанові Кабінету міністрів ще чіткіше сказано. Так, вибачте, постанова Кабінету міністрів. Ось вона. На землях міст і селищ міського типу розмір водоохоронних зон, як і прибережної захисної смуги, встановлюється відповідно до існуючих на час встановлення водоохоронної зони конкретних умов забудови. Що таке забудова міст, ви добре розумієте, так? Тобто, якщо ти хочеш забудовувати цю прибережну зону, то не встановлюй прибережну захисну смугу. Саме тому у нас Конча-Заспа і забудована по самої нікуди. Саме тому у нас Дніпро перетворюється на канал. Що там у вас перетворюється, ви самі добре знаєте. Як з цим боротися? Треба, по-перше, внести до Водного кодексу і Земельного кодексу зміни, які змінять пріоритет. Замість того, щоб встановлювати пріоритет забудови, а зараз стоїть пріоритет забудови, треба встановити пріоритет водоохоронних вимог. Тобто водоохоронні зони пріоритетні, а забудова повинна змінюватися. Якщо ми цього не зробимо, матимемо подальший розвиток ситуації. По-друге, треба зацікавити місцеві ради, які не вносять ці водоохоронні зони саме тому, що потім не зможуть забудовувати. Треба знову ж таки встановлювати їм санкції. Тим, хто не забудував, повинні вважатися отруювачами води і відповідно платити. Знаєте принцип? Отруювач платить. Ті місцеві ради, які не встановили водоохоронні зони, повинні платити тим місцевим радам, які знаходяться нижче за течією і користуються вже зіпсованою водою. От на цьому я і закінчую свою доповідь.
Дуже дякую. І до слова запрошується Логачов Юрій Петрович, редактор газети «Соціалістична Родина», місто Харцизьк Донецької області. Також дуже нагальна проблема.